Вітаємо, друзі! Сьогодні розглянемо бінокуляр нічного бачення Dsoon NV8160. До комплектації бінокуляру входять кріплення на голову з можливістю регулювання, кронштейн на шолом, ремінець для перенесення, карта пам'яті на 32 ГБ, захисний чохол та інструкція. Зручний та ергономічний дизайн дозволяє комфортно тримати його в руках, а суцільний екран з гумовою окантовкою забезпечує комфортне прилягання до обличчя. Виконаний з удароміцного пластику і здатний витримувати помірні випадкові удари. Це досить потужний пристрій з інфрачервоним підсвічуванням, що дозволяє спостерігати за об'єктами на відстані 400 метрів в повній темряві, з можливістю зйомки фото чи відеозапису та збереження їх на карту пам'яті. Оснащений 25-мм цифровим об'єктивом з восьмикратним зумом для оптичного підстроювання фокусної відстані та наведення різкості на об'єкт. Кнопки керування знаходяться зверху, за рахунок чого є легкий доступ до них під час використання. Також бінокуляр оснащений різьбовим кріпленням для установки на штатив. Усі налаштування виконуються через вбудоване меню, де можна встановити роздільну здатність фото і відео, час автоматичного відключення, дату та час з відображенням їх у кадрі, переглянути збережений матеріал, виставити чутливість нічного бачення. Пристрій живиться від вбудованого літієвого акумулятора. Заряджання та копіювання файлів здійснюється через USB-роз'єм. Підсумку Dsoon NV8160 підійде для тих, хто шукає баланс якості та зручності.